Я трошки сумніваюся в якості суспільного мислення. Е, В нас люди е, треба вчитися взагалі люди думати самостійно трошечки. А, в- в- Вообще, мої відео вони не будуть е, м, ця-ця-ця-ця і, і не будуть розважальними. І я тут не тусуюся. Я вам, зап- я вам питання задаю. Я вам задаю питання для того, щоб ви почали думати. Наприклад, е, давайте почнемо з того. Е, від- Відкриваю TikTok, дайте п'ять-десять гривень на то, дайте п'ять-десять гривень на то. Вам, ні- вам, вам, ну, вас взагалі це на, ні на яку думку не наводить? Навіщо нам держава тоді? Спит- і От яка функція тоді в нашої держави? Для того, щоб поставити ці гавкальники у нас в, в місті, і щоб уже як відбулось бомбардування, вони включили воющу сирену. Ну ви серйозно? Або у мене по телевізору почала бігти строка, почалася воздушна тривога, бігіть. Куда бігіть? Я не Київ, я Запорожжя. У мене тут метро немає. І наша влада не, не- взагалі нічого не забезпечила, взагалі от слова зовсім. Вони просто понаписували убіжище, поставили стрілочки і поставили гавкальники. Оці все, на цьому все закінчилося. Люди, питання, навіщо нам така влада? Навіщо нам така влада? Навіщо ви за неї голосуєте? От навіщо? Ви зараз скажете: "Ой, я не ходил голосовать", а кто-то скажет: "Так а за кого было голосовать, они там все одинаковые". Серьезно? Так есть решение. Надо выйти за списком вы- избирателей. Я вам трошечки пізніше розповім, е, як е, формуються бюджети ем, партій. Вони беруть список всіх избирателей, які в нас сьогодні є. Я думаю, навіщо там мертві люди? І потім із е, кількості списків із, е, в- в- виборчому цьому виборчій цій комісії вони пропорціонально вибраних е, депутатів розподіляють їм за- е, м, бюджет партій. Ви розумієте? Ходите ви на вибори чи не ходите ви на вибори, та їм по барабану. І не ходіть. Прийде три каліки е, з- на костилях пришкандибає, і, і все, і вони признають вибори дійсними. Ви розумієте, що від вашої байдужості, від того, що ви не вивчаєте закони, не вивчаєте, як це працює, то е, ви, ви тільки собі хуже робите. Ви тільки собі хуже робите. От давайте мені, давайте, дайте мені собі відповідь, навіщо нам така влада, якщо ми війну за свої, за свій кошт, е, бізнес за свій, вообще все за свій кошт. Для них тільки, е, вони тільки кра... не, ск- так вони цього навіть не скривають. Вони цього даже, вони в очі сміються і розповідають вам, що отакий годинник купили за таку-то ціну, отаку-то машину вони приїхали, би, о- отака, поставили желізні забори, поставили мальчиків з автоматами, щоб не упасі Боже туди ніхто не зайшов. Ви серйозно, ви їм зарплату платите за що? Чому ви вирішили, що ви чому ви вирішили, що ви повинні це терпіти? От мені скажіть, хто вам про це сказав? Чи ви такі залякані, чи дурні, чи які ви? Що, що з вами не так? Та в усіх країнах люди піднімаються. Я не кажу, йдіть на барикади. Я не сказала, йдіть під, е, під е, кулі. Я вам кажу, що потрібно, потрібно об'єднатися, вийти зі списка виборців і зробити свій собственний референдум, і к чортовій матері погнати оцих всіх. А тільки тут буде друге питання. Поставить вмісто них кого?
Одних буратін е, дерев'яних замінить на яких? Бо я щось не бачу е, активності людей і влади, і взагалі тих, хто вважає себе за сильно розумними, сильно, кру- сильно крутими. Блогерів – це птічки-говоруни. Я вам хочу сказати, що вони продадуть свою інформацію кому угодно, якби тільки платили. Тут потрібні люди, професіонали сво- своєї справи. У ва- у вас є такі знайомі?